Сьогодні у Миргородській громаді проживає велика кількість людей, які вимушено переїхали через загострення бойових дій. Серед них є люди, які відносяться до малозахищених верств населення і потребують особливої підтримки. Постійні партнери громади, розуміючи потреби внутрішньо переміщених осіб, надають їм необхідну допомогу. Одними із тих благодійників, які шукають шляхи підтримки для людей, які через війну опинилися у складних життєвих обставинах, є громадська організація «Світло надії». Проектний менеджер організації Павло Пустовойтенко розповів, що у Миргороді громадяни з числа внутрішньо переміщених осіб отримали сімейні сертифікати на придбання продуктів харчування, засобів гігієни та побутової хімії в популярних мережах супермаркетів.
Сьогодні ми надаємо за підтримкою французького гуманітарного фонду «Актед» допомогу в місті Миргород, а саме сертифікати АТБ на суму 2000 гривень на придбання продуктів харчування, а також сертифікатів ЄВА на суму по 1500 на придбання гігієнічних та господарчих товарів. Допомогу сьогодні можуть отримати вразливі верстви населення з числа ВПО, а саме люди з інвалідністю перша і друга група, а також багатодітні сім'ї.
За допомогою прийшли близько сотні мешканців Миргородщини, які стоять на обліку в управлінні соціального захисту населення. Представники благодійної організації зазначають, що сертифікатів має вистачити кожній родині. Сертифікати видавалися досить швидко, і велика черга людей, яка заповнила хол і двір управління, поступово зменшувалася, а люди виходили задоволеними. Волонтери намагалися дати чітку відповідь кожному, хто звернувся до них за допомогою. Цього дня такі ж сертифікати отримали й інші внутрішньо переміщені особи, які проживають у Миргороді.
Ми сьогодні видавали ці сертифікати всім внутрішньо переміщеним особам, які проживають в місці компактного поселення, саме санаторій «Слава». Сертифікати дійсні рік, тобто на протязі року можна закупити продукти харчування або засоби гігієни та господарчі товари.
Фінансову допомогу видавали також за підтримки Гуманітарного фонду для України та управління ООН з координації гуманітарних справ. Загалом благодійна організація «Світло надії» знає, як правильно працювати з людьми, які потребують допомоги, адже її діяльність почалася ще в 1999 році. Вона надає громадянам різноманітні послуги підтримки.